Привіт-привіт, друзі! Привітаємося! Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. А відгадайте загадку. Народився із землі, зарум'янився в вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Правильно, діти, це хліб. Подивіться, діти, це колоски. Давайте їх розглянемо. У нього є стебло, листячка та колосок, в якому зернятко. Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати ось таке пшеничне поле. Давайте починати. Для початку ми приготуємо аркуш паперу. Я вже виклала на палітру кольори, які нам необхідні. Ми намалюємо спочатку фон, синє небо та жовте поле. За допомогою губки, яку ви можете знайти вдома. Спочатку намалюємо фон наш. Синє небо промалюємо. Ось так. Та жовте поле. Ось такими вільними рухами. Так, вже фон в мене готов. Додамо трішечки коричневого кольору. Ось такими рухами. Так, і дамо час підсохнути. Так, вже підсох наш фон. Ось такий он вийшов у мене. Синє небо та жовте поле. Додали трішки коричневого кольору. Далі пройдемось трішечки білою фарбою по лінії горизонту. Трішечки.
Ось так. І починаємо промальовувати колоски пшениці, пшеничку. Що ми робимо? Спочатку на задньому плані, ближче до горизонта, мазочками пройдемось жовтою фарбою. Ось так. Можна додати жовто-гарячий кольор. По задньому плану ближче до горизонта проходимо ось такими мазочками. Продовжуємо промальовувати пшеничне поле, яке знаходиться далеко. Ось так. Такими мазочками ближче до середини спуститись. Грайте з кольорами, змішуйте. Ось так. Ось у нас що вийшло. І на передньому плані намалюємо колосочки, які ми бачимо вже ближче. Ми їх промалюємо. Стебла спочатку намалюємо, змішаємо коричневу фарбу з жовтою фарбою. І промалюємо стебла, багато їх, внизу на передньому плані. Вони вже налились зерном. Промалюйте їх. Колосочки, які дивляться в різні сторони, кінцем пензлика.
Ось так. Один колосочок дивиться вліво, другий вправо або прямо. Так, ось що у нас вийшло. Підсихають наші стебельця, а ми займемося е, синім фоном. Намалюємо повітряні такі хмаринки. Ось такі. Намалюємо сонечко. Ось таке сонечко промалюємо. Додамо жовтого кольору. Ось так. Ось таке сонечко. Грайте з кольорами. Так, і починаємо промальовувати колосочки. Пензликом тоненьким промалюємо зернятка. Де-не-де. Так, вгорі прикладаємо пензлик, і у нас виходить зернятко. З однієї сторони у нас зернятко та з іншої. Ось такий колосочок у нас виходить. Багато ми не будемо промальовувати. Ось так.
Вони вже золотавого такого ближче до коричневого кольору. Налились вже зерно, зерно налилося. Зернятка у землю впала і тягтись до сонця стала. Дощик землю поливав, паросточком підростав. Він до світла все тягнувся, колосочком обернувся. Ось такі колосочки у нас виходять. А далі що ми можемо промалювати? Можемо промалювати вусика у наших колосочків. Можемо взяти жовтий колір або підкреслити білим кольором, промалювати вусика. Тоненьким пензликом. Ось таким на кінчиках зернятка. Ось так. Так, ось таке пшеничне поле у мене вийшло. Діти, спробуйте і ви намалювати таке поле, погратися з кольорами. Пока-пока!